Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема сьогоднішнього уроку – описані та вписані кола трикутника. Розберемо означення. Коло називається описаним навколо трикутника, якщо воно проходить через усі його вершини. Подивіться, будь ласка, на рисунки задача шістсот сімнадцять. Працюємо за підручником Геометрія сім під редакцією Мерзляк. На якому з рисунків триста тридцять дев'ять А, Б, В зображено коло, описане навколо трикутника? Напевно, ви впізнали, що це буде малюнок В в даному номері. Подивіться, коло проходить через усі три вершини даного трикутника. На рисунку Б коло проходить тільки через дві вершини. Третя вершина знаходиться всередині кола. На першому рисунку, на рисунку А, коло взагалі не проходить через вершини трикутника. Отже, коло називається описаним навколо трикутника, якщо воно проходить через всі три його вершини. Навколо будь-якого трикутника можна описати коло, про це говорить теорема двадцять два один. Для того, щоб довести цю теорему, нам достатньо показати, що існує точка, яка є рівно віддаленою від усіх трьох вершин даного трикутника. Ця точка і буде центром описаного кола. Як цю точку визначити? До кожної сторони трикутника можна провести серединний перпендикуляр. І точка серединного перпендикуляра є рівно віддаленою від кінців відрізка. Всі три серединних перпендикуляри сторін трикутника перетинаються в одній точці, про це говорить наслідок один. І центр кола, описаного навколо такого трикутника, навколо будь-якого трикутника, це точка перетину серединних перпендикулярів сторін трикутника. Отже, для того, щоб знайти центр кола, описаного навколо трикутника, треба побудувати хоча б два серединних перпендикуляри. Всі три з них перетинаються в одній точці, і ця точка буде центром кола, описаного навколо даного трикутника. Коло називається вписаним у трикутник, якщо воно дотикається усіх його сторін. Задача шістсот вісімнадцять нас просять визначити, на якому з рисунків зображено коло, вписане у трикутник. Ви бачите, що сторони трикутника дотикаються до кола, всі три сторони, на рисунку Б. На рисунку А тільки дві сторони дотикаються до кола.
А на рисунку В жодна із сторін не торкається кола. Значить, правильна відповідь – рисунок Б. Будь, у будь-який трикутник можна вписати коло. Ви бачите, ось коло вписане у трикутник, всі сторони є дотичними до цього кола, і ці сторони рівно віддалені від сторін даного трикутника. Ці сторони є радіусами вписаного кола, і ви знаєте, що радіус, е, який проведений в точку дотика, перпендикулярний до цієї сторони, до дотичної. Отже, ці відрізки є радіусами кола, і центр кола, вписаного у трикутник, лежить на перетині бісектрис. Бісектриси кутів трикутника перетинаються в одній точці, а центр кола, вписаного у трикутник – це точка перетину бісектрис. Зараз, використовуючи ці правила, наслідки з них, ми розв'язуємо з вами задачі. Задача перша така. Номер шістсот дев'ятнадцять. Точка О – центр кола, вписаного у трикутник А Б С. Ви бачите трикутник А Б С, коло вписане у цей трикутник і точка О – центр даного кола. Рисунок дає автор підручника, автор цієї задачі. Знайдіть кути цього трикутника, якщо кут А Б О дорівнює тридцяти восьми градусам. А Б О, ви бачите ось цей кут на рисунку, він дорівнює тридцяти восьми градусам, а кут Б С О, Б С О, позначимо його двома дужками, дорівнює двадцяти двом градусам. Знайти треба всі кути трикутника. Я записую кут А, кут Б, кут С нам треба знайти. Оскільки центр кола, вписаного у трикутник, знаходиться в точці перетину бісектрис, знаючи, що кут А Б О дорівнює тридцяти восьми градусам, Б О – це бісектриса, значить весь кут дорівнює тридцять вісім помножити на два. Отже, я записую, що Б О – це бісектриса кута Б. Звідси слідує, що кут Б дорівнює тридцять вісім помножити на два. сімдесят шість градусів. Аналогічно С О – це бісектриса кута С. Звідси слідує, що кут С удвічі більше, ніж кут Б С О. Значить, двадцять два помножити на два – сорок чотири градуси. Далі ми знаємо, що сума кутів трикутника дорівнює ста вісімдесяти градусам. Значить, кут А буде дорівнювати сто вісімдесят мінус сімдесят шість додати сорок чотири. Дорівнює шістдесят градусів. Записуємо відповідь. Відповідь. Так, кут А шістдесят градусів, кут Б сімдесят шість градусів і кут С сорок чотири градуси. Наступна задача номер шістсот двадцять три. Коло вписане в трикутник А Б С. Дотикається до сторін А Б і А С в точках М і Н відповідно. Тобто до сторони А Б в точці М, до сторони А С у точці Н. Ось я ці точки тут позначила. Знайдіть кут А, якщо кут А М Н дорівнює тридцяти п'яти градусам. Кут А М Н, ось цей кут, я позначила його стрілочкою, дорівнює тридцяти п'яти градусам. Давайте пригадаємо з вами таку властивість, яку ми розбирали у попередньому параграфі. Якщо з якоїсь точки до кола проведено дві дотичних, то відрізки цих дотичних рівні між собою. Оскільки ці відрізки рівні, то що можна сказати про трикутник А М Н? Цей трикутник рівнобедрений. Отже, трикутник А М Н рівнобедрений. А М дорівнює А Н, це бічні сторони даного рівнобедреного трикутника, а значить, з цього слідує, що кут А Н, А Н М дорівнює куту А М Н і дорівнює тридцяти п'яти градусам. Тоді Із суми кутів трикутника зрозуміло, що кут А буде дорівнювати сто вісімдесят мінус тридцять п'ять помножене на два. сто десять градусів кут А. Все, задачу ми з вами розв'язали. Пишемо відповідь сто десять градусів. Наступна задача номер шістсот двадцять сім. До цієї задачі нам знадобиться оцей рисунок. Це була ключова задача, яку тільки що ми використовували у попередній задачі. І зараз знов ми будемо використовувати це правило для розв'язування цієї задачі. Коло вписане у трикутник А Б С. Знову рисунок дається у підручнику, дотикається до його сторін в точках М, К, Е. Бачите точки дотику. Відомо, що Б К дорівнює два, я тут позначу для зручності, К С дорівнює чотирьом, позначимо на рисунку, і А М дорівнює вісім сантиметрів. Треба знайти периметр даного трикутника. Пригадайте, якщо з точки до кола проведено дві дотичних, то відрізки цих дотичних рівні. Це слідує із рівності трикутників прямокутних, які ми отримали на рисунку. З цього робимо висновок, що відрізок Б М і відрізок Б К між собою рівні. Я записую Б М дорівнює відрізку Б К і дорівнює двом сантиметрам. Далі. З тої самої причини відрізок С К дорівнює відрізку С Е, як відрізки дотичних до кола, проведених з точки С. Отже, відрізок С Е дорівнює відрізку, відрізку С К і дорівнює чотирьом сантиметрам. І відрізки А М і А Е теж між собою рівні. А Е дорівнює А М і дорівнює восьми сантиметрам. З цього слідує, що ми можемо знайти довжини всіх сторін даного трикутника, а значить знайти периметр трикутника. Ми записуємо, що відрізок А Б дорівнює вісім додати два, тобто десяти сантиметрам. Відрізок Б Е, Б С дорівнює два додати чотири, тобто шість сантиметрів. І відрізок А Е, ой, А С, відрізок А С дорівнює вісім додати чотири, Дорівнює дванадцяти сантиметрам. Отже, периметр трикутника А Б С дорівнює десять плюс шість плюс дванадцять – двадцять вісім сантиметрів. Задачу розв'язано. Записуємо відповідь двадцять вісім сантиметрів. Сьогодні ми на уроці познайомилися з колом, вписаним у трикутник і описаним навколо трикутника, розібрали означення і основні правила і розв'язали найпростіші задачі. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. Далі буде!